Інформаційні підсумки четверга 1 серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Відновлюють після обстрілу. Міжнародні донори передали вікна та двері для амбулаторії на вулиці Повстанській. Трьох до резерву, одного на роботу. Завершилася дев'ята хвиля стажування для молоді у міській раді. Ми покажемо вам карти. На телеканалі «Місто» стартує історичний квест. Перша програма найближчої п'ятниці. Гуманітарну допомогу від Міжнародної організації з міграції отримала амбулаторія сімейної медицини номер 2 Хмельницького міського центру ПМСД номер 1. Це нові вікна, балконні і міжкімнатні двері. 22 березня під час ракетного обстрілу вибухова хвиля зруйнувала приміщення на вулиці Повстанській. Відтоді понад 9 тисяч пацієнтів закладу відвідували інші амбулаторії. З травня фірма-підрядник розпочала ремонт будівлі. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
В амбулаторії номер 2 на вулиці Повстанській привезли гуманітарний вантаж. Нові вікна, балконні і міжкімнатні двері – усе для відновлення будівлі надала Міжнародна організація з міграції. 22 березня приміщення амбулаторії зруйнувала вибухова хвиля від прильоту російської ракети.
20 вікон, 20 міжкімнатних дверей та 5 балконних дверей, які, власне, були вибиті, пошкоджені, розбиті, погнуті. Найближчим часом ми чекаємо ще доставку від іншого нашого постачальника, власне, стелі, для того, щоб вже лікарня могла власними силами зробити встановлення. Міжнародна організація міграції, ми надаємо матеріали у цьому випадку, а вже, власне, лікарня забезпечить встановлення, ну і сподіваємося, відновлення повністю роботи, повноцінної роботи відділення.
Відтоді понад 9 тисяч пацієнтів закладу відвідували інші амбулаторії, зокрема й діти та люди з інвалідністю. Адже працювати в напівзруйнованому приміщенні з міркувань безпеки було неможливо. Допомогу від Міжнародної організації з міграції чекали у червні. Водночас відновлювали приміщення і власним коштом.
541 тисяча пішла лише на те, щоб ми зараз оце все демонтували, встановили і на відновлення балконів. Але головне, що тут нас ніхто не загинув. На жаль, в будинку поруч загинуло двоє людей. Первинна медична допомога не надавалася. Весь персонал був переміщений в інші амбулаторії. В амбулаторію номер 3 і 4 за адресою вулиця Майборського, 16, в амбулаторію номер 12 за адресою Кам'янецька, 99 та в амбулаторію номер 5 за адресою Ранкова, 1.
З травня фірма-підрядник розпочала ремонт будівлі. Демонтували уламки балконних вікон і встановили нове скло.
Зробили демонтаж Вікон металопластикових і чекали сьогоднішнього дня. От з'явилися металопластикові конструкції, будемо продовжувати їх монтувати на протязі місяця, як мінімум. Після цього опереджувальні роботи, укосів і часткова заміна підвісних стель. Великий об'єм роботи, велика площа, великий об'єкт, це, напевно, найбільша їхня амбулаторія.
Більше як за 2 роки за підтримки донорів міжнародна організація з міграції допомогла з відновленням пошкоджених лікарень та будівель у Чорноострівській, Меджибізькій, Деражнянській і Хмельницькій громадах. Підтримує агенція ООН і вимушених переселенців в місцях тимчасового проживання. Частину вантажу, нові вікна, доправили і в обласну лікарню.
Сподіваємося, що вже восени ми почнемо надавати первинну медичну допомогу саме в цій амбулаторії. Зможемо відновити з Божою допомогою, з допомогою міжнародних організацій, власними силами.
Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Третій загальноміський форум голів ОСББ відбувся у Хмельницькому. Учасників заходу ознайомили з програмою «Green Дім». У її рамках мешканці багатоквартирних будинків можуть встановити сонячні панелі на суму до 1 мільйона гривень. 70% від їх вартості компенсує фонд енергоефективності, ще 30% готові відшкодувати з місцевого бюджету. Також говорили про підготовку до осінньо-зимового періоду. Ірина Муляр розповість детальніше.
Встановити на дахах багатоквартирних будинків сонячну електростанцію вартістю до мільйона гривень. Хмельничан закликають взяти участь у програмі Green Дім, яка стартувала у травні цього року. 70% від вартості сонячних панелей компенсує фонд енергоефективності. Ще 30% готові відшкодувати з місцевого бюджету. Програму презентували під час третього загальноміського форуму голів ОСББ.
ОСББ, вклавши відповідно в проект тільки вартість виконання робіт, отримує по суті собі безкоштовну, я вважаю, по дуже хорошій або ціні, СЕСку, яка забезпечить в незимовий період всю необхідну для будинку електроенергію. Взимку, звичайно, також не буде стільки електроенергії, скільки ми її бачимо влітку, але я думаю, що для живлення якихось насосних станцій, там, де вони є в будинку, для живлення ліфтів, цієї електроенергії буде достатньо, щоб зарядити акумуляторні батареї.
Зацікавився цією програмою Ігор Мішин, який є головою правління ОСББ у кількох будинках міста. В одній із багатоповерхівок, говорить, вже відбулись збори щодо участі у програмі. Більшість мешканців, за словами Ігоря Мішина, підтримують ініціативу, але є ті, хто вагається.
Основна мета там встановлення СЕС – це заживлення насосів водопостачання на будинок, тому що при відключенні світла на верхніх поверхах немає води. Ну і ліфти, тому що в будинку є люди з обмеженими Руховими здібностями. Ті, хто проти, шукають дуже багато мінусів по встановленню цьому СЕС. Від негативного впливу на здоров'я до того, що може проламати дах.
Перед тим, як встановити сонячну станцію, ми проводимо аудит електромереж, дахової покрівлі. На різні типи даху є професійна конструкція, тобто на різний тип даху. Ми даємо гарантії на все обладнання, ми даємо гарантії на наші роботи, а також на наше кріплення.
Також під час форуму представили кредитні програми для реалізації проєкту Green Дім. Говорили і про підготовку до наступного опалювального сезону, зокрема про готовність містян до відключень світла взимку.
Дахові котельні мають обов'язково мати резервне живлення. Коли на будинку електроенергія буде 4 години чи 5 годин, цього буде явно недостатньо для того, щоб заживити і обігріти будинок через дахові котельні. Минулого року ми працювали в цьому напрямку з ОСББ, ми відшкодовували на кожен придбаний генератор не більше 50%, але не більше 50 тисяч. Тобто більшість ОСББ мають генератори і, в принципі, я думаю, готові до цих викликів.
З 2017 року на реалізацію програми енергоефективності в ОСББ з бюджету громади вже спрямували майже 30 мільйонів гривень. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Конкурс на кращий благоустрій «Хмельницький щодня затишний» сьогодні стартував у нашому місті. З початку повномасштабної війни його організовують вперше. Нині відбулося засідання конкурсної комісії. До 31 серпня до участі запрошують підприємства, установи, управляючі компанії та ОСББ, а також власників приватних садиб. Цього року з 5 номінацій, які діяли раніше, залишили 3. Більше дивіться у сюжеті.
Хмельницький щодня затишний. Конкурс на кращий благоустрій вперше з 2021 року стартує у місті. Власники приватних садиб та представники ОСББ, а також підприємці та підприємства зможуть продемонструвати, що їхня прилегла територія чиста, охайна і затишна.
Дуже цікаво і дуже круто, якщо вони зроблять гарний благоустрій і повішають табличку про те, що вони перемогли. На останньому конкурсі перед війною у 2021 році у нас перемогли Feeling Good, реально крутий благоустрій.
Нині відбулося перше засідання конкурсної комісії. Цьогоріч з 5 номінацій, які діяли раніше, залишили 3. Серед них, зокрема, кращий благоустрій прилеглої території серед підприємств та організацій громади. Є номінація «Кращий благоустрій приватної садиби». А от у номінації «Краща прибудинкова територія серед багатоквартирних будинків» конкуруватимуть мешканці двох категорій багатоповерхівок – новобудов, а також окремо будинків, котрі були зведені до 2000 року. Наразі в Хмельницькій громаді створено 496 ОСББ, більшість з них у новобудовах.
Будинки, в яких створено ОСББ старого житлового фонду, це будинки, які потребували більше часу і людського ресурсу для того, аби довести до гарних клумб, Гарних квітів, до якогось елементарного озеленення. На ці будинки більше витрачається ресурсу людського і коштів. У 2021 році на конкурсі було визначено переможця ОСББ «Гармонія» на Героїв Крут. Там дійсно благоустрій, ну, досить, досить гарний.
Для участі в конкурсі потрібно буде заповнити форму, а також подати фото і відеоматеріали. Оцінюватимуть оригінальність та креатив ландшафту, якісне утримання території та архітектурно-естетичний вигляд будівлі.
Від сьогодні і до кінця цього місяця, до 31 серпня, ми очікуємо прийом заявок учасників. Є кілька варіантів, як долучитись до конкурсу, бажаючим взяти участь. Це заявки подаються на електронну скриньку Управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради. Довідки можна отримати за номером телефона 65 03 35. Також можна звертатися в Департамент інфраструктури міста.
Заявки від учасників конкурсна комісія розглядатиме з 1 по 5 вересня. Далі визначать трьох переможців, нагородження яких відбудеться до Дня міста. Вони отримають подарунки, придбані за кошти партнерів конкурсу. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Завершилася дев'ята хвиля стажування для випускників вишів у Хмельницькій міській раді. З червня до 30 липня четверо молодих людей працювали в різних управліннях та відділах. Нині їм вручили сертифікати про успішне завершення стажування. Трьох зарахують до кадрового резерву, а одній зі стажисток запропонували роботу. Ірина Кондратюк. Далі.
Яна Гуровська отримує сертифікат про успішне завершення стажування в органах місцевого самоврядування. Дівчина працювала в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм міста.
Я працювала з різними таблицями, які пов'язані з водними ресурсами, з атмосферним повітрям. Я виїжджала на скарги, знайомилася з процесом, як це все відбувається, як потрібно складати акти перевірок.
Тривало стажування з 4 червня до 30 липня. У ньому взяли участь четверо молодих людей. Вони працювали у різних управліннях та відділах. Нині трьох стажистів зарахували до кадрового резерву.
Робота з громадянами – це нелегка робота. І я просто надихалася державними реєстраторами, які постійно не лише надавали юридичну консультацію, але все ж таки вони робили більше, вони входили в положення людей, вони були на одній хвилі з ними. І це дійсно воно того вартує.
А одній із стажисток запропонували роботу. Після успішного завершення стажування у відділі реєстрації місця проживання управління з питань реєстрації Вікторія Вишневська обійме посаду головного спеціаліста. До слова, це вже дев'ята хвиля стажування для випускників вишів у Хмельницькій міськраді.
Кожна наша серія стажування закінчується працевлаштуванням.
У нас за всі 9 серій 14 людей після стажування. Просто прийшли на стажування, просто пройшли відбір, попрацювали тут і отримали пропозицію про працевлаштування.
Міський голова додає, під час стажування молодь не лише отримує досвід, а й має можливість зрозуміти принцип роботи місцевого самоврядування із середини.
Люди в малій кількості насправді розуміють ступінь і функції відповідальності там міської ради, її структурних підрозділів, відповідальності інших органів влади, як взагалі та система організована. Ну і з таким рівнем насправді розуміння важко будувати успішну державу, тому що елементарне розуміння функціоналу має бути в будь-якому випадку. І ми оці двері відкрили для того, щоб якомога більше кількості людей, вже починаючи там діткам з 5 класу, пояснювати, як це працює, хто за що відповідає.
Наступний набір на стажування розпочнеться восени.
І вже з вересня місяця будемо інформувати громадськість про те, що можна звернутися в структурний підрозділ Хмельницької міської ради, котрий безпосередньо відповідає за проведення стажування в нас. Тобто, звернувшись по отриманню інформації, заповнивши аплікаційні форми, пройшовши тести, наступним етапом, пройшовши співбесіду, молода людина сьогодні може проходити двомісячне стажування в структурах Хмельницької міської ради. Молода людина, котра має початковий рівень освіти, котра тимчасово не працює або працює по неповному робочому дні, в нас може проходити стажування або повний робочий день, або скорочене, в залежності відповідно від своїх можливостей і знову ж таки по тому фаховому рівню, котрий вона здобуває в навчальному закладі.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Ми покажемо вам карти. Команда ТРК «Місто» презентує новий проєкт. Це історичний телеквест, який допомагає учасникам та глядачам зорієнтуватися в інформаційному просторі. Всього в ефір вийде 5 епізодів, які ми підготували за підтримки Національної асоціації медіа. Перший вже найближчої п'ятниці. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Богдан Хмельницький любив каву. Правда це чи ні? 60 секунд попереду. Час пішов.
Перевірити знання з історії України, дізнатися щось нове та розвінчати популярні міфи. Усе це зможуть зробити учасники нашого нового проєкту. Це телеквест із назвою «Ми покажемо вам карти».
Це були козаки. Тоді
1595, 1665.
15 століття десь. Ну, я думаю, що так.
Команда – це шестеро учасників, троє дітей та стільки ж дорослих віком 60+. Усі разом вони відповідають на питання з історії України. Наші герої зізнаються, ретельно готувалися до телеквесту.
Книжка.
Просто читав, передих, читав, передих, читав, відео про знання з України, читав, передих.
Одразу ми окреслили правила для учасників, те, що це буде 10 запитань, 10 підказок, відповідно 10 літер. Власне, з тих літер потім мали скласти ключове слово. Да, на жаль, не всім учасникам вдавалося дати відповіді на запитання, правильні відповіді. Були у нас ті гравці, які залишали команду тимчасово і переходили до таємної кімнати. Але загалом, якщо говорити про емоції, емоції були неперевершені. Дійсно, всі команди вболівали за перемогу. Такий був командний дух, попри те, що в більшості вони не знайомі. Тобто вони познайомились на знімальному майданчику.
Проєкт «Ми покажемо вам карти» команда ТРК «Місто» реалізовує в партнерстві з Національною асоціацією медіа. Всього в ефір вийде 5 епізодів. Головна ідея проєкту – допомогти учасникам та глядачам орієнтуватися в інформаційному просторі.
Ворог дуже багато закидає протягом багатьох вже років історичних міфів, і нам дуже важливо вміти вирізняти їх і протистояти їм. А протистояти можна чим? Тільки знаннями. Тому одна з головних завдань з цього проєкту – це розвінчувати міфи, нав'язані нам Росією, та підвищення знань з історії України.
Над проєктом команда ТРК «Місто» працює вже 2 місяці. Кожен новий епізод – це нові учасники та нові локації для зйомки. Програм подібного формату у нашому ефірі ви ще не бачили.
Я дякую організаторам. Це дуже здорово. Такий драйв, підйом енергії, вообще емоції зашкалюють.
Переглянути першу програму глядачі зможуть вже найближчої п'ятниці. Не перемикайте, буде пізнавально. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!